Андрій Вікторович, поможіть мені, будь ласка, в архітектуру попасти. Андрій Вікторович, будь ласка, поможіть мені, я не можу, там кодовий замок. Вони вам відкривають, а мені ні. Ну мені треба задати...
Я туди взагалі не ходжу.
Ви не знаєте питання про Духновича 7, а вони знають, хай мені пояснять. Поможіть мені, будь ласка.
Заведіть пані Лору в архітектуру.
В архітектурний відділ. Дякую вам гарно. Ну, вже дзвонили туди, але вони нам не відкривають.
Я позвоню.
Да? А чого треба дзвонити? Слухайте, чого ви постійно ходите за мною?
Кто за вами ходит?
Ви?
Ну так а почему вы за мной ходите?
Ну я... Ні, я просто йду в архітектуру, а ви постійно ходите, наблюдаєте за мною. У вас завдання наблюдати за мною, чи що? Чого ви маєте до мене?
У вас что, мания преследования?
Та ні, я тільки вас бачу постійно за мною. І прошлий раз, коли я до Зотової прийшла, вас викликали саме. Ви що, працюєте у них? Так, тут замок кодовий. Зараз дзвонять архітектору і, можливо, мені відкриють.
Іван Іванович, Андрій Вікторович сказав, щоб до вас тут жінка проситься.
Журналіст.
Журналіст. Сказав, що до вас її провести.
Ростик, сюда наверх, в архітектуру.
Андрій Вікторович.
Давай бігом. Тут за мною ходить той бородатий.
А от тут двері закриті. Ну, не знав, вийдіть сюди на коридор.
Що, він не допустить нас?
Зараз іде, йде, йде, вийде.
<laughs> Слухайте, він нас не запустить туди?
Щас прийде, ну я вас приглашав.
Добрий день.
Це не з тої архітектури.
Не з тої архітектури. А що вона там робила?
Ні.
А вона може зайти, а я ні?
Вона працівниця міськвиконкому, вона має право.
Тобто сюди можуть зайти лише виключно працівники. Ну, правильно я зрозуміла, лише працівники можуть зайти.
Слухайте,
Це ж не їх приміщення, це ж не особиста власність.
не особисто власність, ні.
А як ви могли не особисту власність так закрити? Ну от я зараз хочу зайти.
Не знаю.
Я живу в вільній державі, Україна. Чого я вільно не можу зайти в архітектурний відділ? У мене є питання до них. Вони мені підготували незрозумілу відповідь на запит. Я хочу з ними поговорити. І я не можу зайти. Чому?
О, будь ласка, Іван Іванович, спілкуйтеся з ним.
Добрий день. Іван Іванович, мене попросили до вас провести. Ви... Ось мене провели. Мені можна зайти?
Звісно, що можна, але я не розумію, що.
Але що?